Старий занедбаний паркан, напівзруйновані сходи, доріжки, які колись тут були, та поросли травою. Так виглядає зараз сквер Франтішека Крупки в Ужгороді. Спроєктований ще за часів Чехословаччини в самому серці історичного ареалу Ужгорода позаду облдержадміністрації.
Ну, дорожки, щоб були гарні, звичайно, лавочки. Ну, а так, в принципі, ну і запах тут трошки є, не дуже приємний. А так, в принципі, парк зручний, дітки, бачу, гуляють, граються, тут є площадка, так що комфортненько.
Відновити трошки там лавочки, може більш щось зробити для діточок, якісь ще облаштувати, щоб зручніше і більше чим користуватися можна було краще. Ну, так, може, трошки вже краще, але можна ще покращувати. Може, якийсь зробити ландшафт ще якийсь більш приємніший, трошечки усучаснити. Найголовніше, то, що хотіла би зазначити, то, що коли тут непогода, коли йде дощ, то тут неможливо пройти. То, напевно, що саме найголовніше, що тут повинно бути, це доріжки потрібно зробити, щоб не по болоту можна було ходити, а можна було вийти і пройти, і залишитися з чистим взуттям.
Цей сквер – улюблене місце відпочинку як дітей, так і дорослих. І не тільки через зручну локацію, а й завдяки озелененню. Особливо влітку, коли тут можна сховатися у затінку від спеки.
Ну, мені б хотілося, щоб було б дитячих розваг більше, бо я дивилася, як зараз діти, то вони трошки тут поскакали, трошки там, і туди-сюди подивилися і пішли. І грязно.
Тут качелі дуже старі, і з дітьми не можна на них кататися. Звісно, більше якихось атракціончиків до дітей, а тут дуже гарно, ну, може, лавочки краще зробити. Тут дуже гарно і затишно. Тут і прохолодно, і тихенько, доріжки теж. Знаєте, яка у нас ситуація тепер в країні, тому я мінімально кажу, що би хотіла, а глобально то вже таке.
Попри ситуацію в країні, ужгородці та гості обласного центру хочуть, аби сквер облагородили хоча б для початку.
Завершальний етап тендерних процедур – це по скверу позаду ОДА. Це великий сквер, де у нас є передбачене фінансування. Зараз там завершальний етап вивчення цих процедур для того, щоб був визначений переможець цих робіт.
У планах ремонт огорожі, сходів з облаштуванням пандусів, аби могли відпочивати й особи з інвалідністю, відновлення тротуарів, а також озеленення. Обіцяють привести до ладу зелені насадження і впорядкувати зелені зони, а ще висадити молоді дерева та кущі.